Засобами намагайтеся, щоб уподобитися своєму небесному покровителю. Сьогодні нема місця, де би можна усамітитися і війти, піти в затвор. Скрізь вже ну, цивілізація проникла в всі сфери і життя, і, і, і географічні простори. І є одне місце, де людина може і повинна зосереджуватися, це серце своє. Людина, яка хоче спастися, вона робить серце своєю келією. І в цю келію вона заходить і творить там молитву до Бога, кається в своїх гріхах, там звершується ну, то, що керує всім світом. Звідти з серця людського йде і добро, і зло, і ненависть, і любов. І преподобний Антоній навчає нас тому, щоб кожен з нас, з нас робив своє серце таким місцем, звідки би випромінювалися любов, терпіння, добро, покаяння, все те, що робить людиною, людину високою і угодною перед Богом.